Приготуйся, бо зараз зірве дах. Уяви, ти заходиш в інтернет, а там справжній світ. Але не той, до якого ти звик. Тут можна жити, працювати, тусити, навіть купувати цифрову нерухомість за ціною столичної квартири. Це не фантастика, це метавсесвіт. І він уже тут. Метавсесвіт – це не просто гра чи чергова фантазія Ілона Маска. Це віртуальний простір, де люди можуть взаємодіяти, працювати, вчитися та навіть закохуватися. Підписався? Ні? Ну давай, не соромся, тисни кнопку. Так, друзі, тепер можна бути соціально активним, не виходячи з кімнати. Ваша бабуся вже нервово хреститься. Компанії на кшталт Meta, Google та Microsoft уже вливають мільярди в цей концепт. Вони створюють віртуальні офіси, магазини, навіть цілі країни. І якщо вам здавалося, що купувати одяг в іграх – це нісенітниця, то у мета-всесвіті вже купують землю. Цифрову за реальні гроші. Хто б міг подумати, що мати будинок із пікселів стане дорожче, ніж жити на Троєщині. Але не все так райдужно. Метавсесвіт – це ще й купа викликів, безпека даних, шахрайство, залежність від віртуального життя. Наприклад, хочеш крутий аватар – плати. Хочеш ексклюзивний шолом – плати ще більше. Відчуття таке, що метавсесвіт вигадали, щоб навчити нас жити без грошей. Проте факт залишається фактом. Метавсесвіт уже тут. Це майбутнє чи просто хайп? Вирішувати вам. Але раптом що? Я візьму в оренду шматочок віртуальної землі, коли всі реальні квартири розкуплять мільйонери з Тіктоку.